Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Тема цього відео буде, чому не потрібно купувати найдешевші за вартістю відрізні, шліфувальні та пелюсткові диски, та як визначити їх якість. Та, звичайно, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі п'яти відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. Та посилання на асортимент абразивів від торгової марки Gradient у описі. А також інформація про актуальні розіграші та розіграш сертифікату за коментар під цим відео також у описі. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте вподобайку та гарного перегляду. Та переходимо до головного питання. Чому не варто купувати дешеві диски? Відповідь дуже проста. Тому що це може закінчитися трагічно. Кутова шліфувальна машинка, неважливо сто двадцять п'ятий або двісті тридцятий круг, є одним з найнебезпечніших інструментів, який можна придбати у вільному доступі. Кількість обертів у сто двадцять п'ятки до десяти тисяч обертів на хвилину. Додайте сюди досить складний процес роботи, техніку безпеки та всі інші питання. Враховуючи це все, купувати круги низької якості, а найчастіше вони найдешевші, це просто злочин для власної безпеки. Та саме зараз розповімо чому. Дешеві круги деформуються та розлітаються, ламаються частинами або просто навпіл. А у пелюсткових кругах вони відлітають взагалі частинами та багато іншого. Ну як після цього не нагадати про засоби захисту, захисні маски та окуляри. Чому цю інформацію важливо проговорити? Найчастіше з кашем майстри працюють щодня, а коли щодня працюєш, забуваєш за техніку безпеки, що призводить до досить негативних наслідків. Так як перевірити, чи якісний диск? З чого їх виготовляють? Найчастіше електрокорунд, оксид алюмінію, рідше з карбіду кремнію, цирконату алюмінію або з керамічних абразивів. За основу, звичайно, беремо електрокорунд, найпоширеніший матеріал для виготовлення. Саме він забезпечує високу зносостійкість та більший термін служби. Більшість виробників в Україні використовують саме електрокорунд. Також важливо, щоб була бакелітова зв'язка. Основа такої зв'язки – фенольформальдегідна, порошкоподібна та рідка смоли, кріоліт, пірит. Особливо бакелітова зв'язка важлива для шліфувальних кругів, там товщина круга шість міліметрів. Та в основі повинно бути мінімум дві армованих склосітки на відрізних кругах та мінімум три-чотири склосітки для шліфувальних кругів. Не забуваємо, що вже необхідністю є якісне металеве кільце. Також щодо пелюсткових кругів, мінімальні вимоги. Основа круга повинна бути із скловолокна на клеєвій основі. Чим покриті пелюстки, електрокорунд дрібнозернистими частинами або інше, вже в залежності від виробника. А ось пелюстки повинні фіксуватися лише на міцний каучуковий клей.
Нагадаємо, яку перевірку треба зробити перед роботою. Перевірити, чи підходить цей тип диску для вашого типу металу. Перевіряємо термін придатності, бо з часом бакелитові смоли, присутні у диску, підсихають та втрачають пружність. Та чи немає деформації або сколів на самому диску. Та наприкінці відео, друзі, нагадаємо техніку безпеки під час роботи з відрізними, шліфувальними та пелюстковими дисками. Обов'язково працюйте в окулярах або захисній масці та захисному одязі. Ми вже показали, чому це важливо. Перевірте інструмент на справність та дотримуйтесь техніки безпеки у роботі з ним. Перед початком роботи перевірте, чи надійно і міцно закріплений диск. Додатково перевірте обертання на холостих обертах. Не ігноруйте захисний кожух. Та пам'ятайте, що точити металеві деталі бічною частиною диска, що не призначений до цього, заборонено. Сьогодні поговорили, друзі, про те, чому не потрібно використовувати дешеві та неякісні диски. І, звичайно, дали критерії, за якими можна перевірити якість абразивів, що вибираєте саме ви. Ну і, звичайно, нагадали техніку безпеки. Друзі, а огляд на відрізні шліфувальні та пелюсткові диски від торгової марки Gradient ми залишимо у описі. Там також зможете знайти відео з нашими тестуваннями, де ми тестуємо відрізні диски та не тільки. Ну і, звичайно, та зможете переглянути, як ми диском сто двадцять п'ятим діаметром товщиною один і два міліметри зробили цілих сто двадцять три різи. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Користуйтеся лише якісними абразивами та не забувайте за техніку безпеки. І, звичайно, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!